Родина сумчан, чий будинок попадав під знесення у зв'язку з будівництвом нового мосту, який з'єднав вулиці двадцять років Перемоги та Роменську, тепер страждає від сусідства з шляхопроводом. одинадцять років тому їм обіцяли дати п'ять квартир, що натомість отримали, більше у нашому матеріалі.
Мост той робили, так вже перший год
Ніна Сологуб говорить, що живе у цьому будинку по вулиці Ватутіна у Сумах з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому почалася підготовка будівництва цього мосту, що нині з'єднав вулиці двадцять років Перемоги і Роменську. Дев'яти родинам дали квартири. Родині Сологубів дали одну квартиру замість обіцяних шести. На той час у будинку мешкало восьмеро людей. Новим мостом транспорт поїхав у дві тисячі дев'ятому році.
на голові їздять, день і ніч гу- гудють, бахкають, трахкають. Хата вся валиться. Зимою у хаті А Г В горить і та батарея включена, і в відрі вода замерза, тому що уся стіна побита, поламана. Я, навірно, не доживу, поки дадуть квартири.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році батькам Юрія Сологуба дали двокімнатну квартиру, а решті ні, говорить чоловік. Нині від вібрацій будинок руйнується, тріщини з'явилися в стінах, підлозі, на стелі.
Одрізали чотири сотки землі з усадьби і на тому місці поставили, на місці нашої усадьби пос- поставили опору. Но квартири предоставили тільки родителям. Ми, діти, Лариса і я, Юрій, е, і наші діти квартир від міськвиконкому не отримали. Отдыхать невозможно. Осінню, весною, як движення зерновозів іде, це порядка шістдесяти тонн, движется не только кровать, а и диван, и вся мебель.
На попередньому сайті Сумської міськради за вересень дві тисячі дев'ятого року, коли мером міста був Геннадій Мінаєв, є його доручення управлінню капітального будівництва підготувати відповідний проєкт рішення виконкому про відселення через будівництво мешканців вулиці Ватутіна. А це відповідь, яку Юрій Сологуб отримав у лютому дві тисячі десятого від начальника управління капітального будівництва міськради Віталія Шилова з обіцянкою, що протягом року мешканцям цього будинку дадуть п'ять квартир. Вже у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого Віталій Шилов відповів порадою звертатися до суду. На сьогодні отримати коментар в управлінні капбудівництва ми не змогли. Його керівник у відпустці. Адвокат Сергій Рижов радить звертатися до суду.
Є вихід е, в тому сенсі, що потрібно все ж таки звертатися до суду. Е, Обіцяти можна все, що завгодно, тим паче, наскільки я розумію, видає безпосередньо не пан Шилов, а видають відповідні органи, і він особисто не приймає рішення. На мій рахунок, так, е, є всі шанси, щоб це, цей позов був задоволений. Є, відповідно, безоплатно правий центр, да, де можуть звернутися, якщо немає коштів, або безпосередньо звернутися до адвоката, який вони собі виберуть, або можуть самі звертатися. В даному випадку На сьогоднішній день не заборонено звертатись безпосередньо самому з позовом в суд.
Половину мосту збудували влітку дві тисячі дев'ятого. Будувало комунальне підприємство «Шляхрембуд». Мешканці обійсть, які потрапили під знесення, розбирали свої будинки. Рух мостом відкрили у грудні того ж року. Загальний кошторис склав понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Якщо квартир не дадуть найближчим часом, будуть звертатися до суду, говорять в родині Сологубів. Доньки Юрія, що вже мають свої родини, саме таким чином змусили мерію видати їм по кімнаті в гуртожитках у дві тисячі дев'ятнадцятому.